Малята і шановні батьки! Олександра Андріївна запрошує вас на заняття «Сенсорний розвиток». Зимова прогулянка. Послухайте, будь ласка, загадку. Все пухнастим снігом вкрило. Луки, річку, гай, дома. Білий ліс і поле біле, бо до нас прийшла зима. Дітки, а ви пам'ятаєте, а кого можна зліпити зі снігу? Молодці, вірно, сніговиків. Бачите, малята, сніговички зібрались на прогулянку, але маленькі сніговички переплутали свої рукавички. Ну що, допоможе вам маленьким сніговичкам знайти пару до рукавичок? Ось і перша пара зі сніжинками, а ось і друга пара з ялиночками. А ось і пара з червоних рукавичок. Погляньте, дітки, як радіють сніговички. Ви правильно підібрали їм рукавички. Всі радіють, всі можуть піти гуляти. Малята, ви чудові помічники. Погляньте, дітки, а за вікном щось літає. Що це? Вірно, сніжинки. Діти, погляньте, а де ж літає наша сніжинка? Сніжинка вгорі, на санчатах, внизу. Погляньте на малюнок. Скільки сніжинок перелетіло? Вірно, малята, одна. А тепер скільки сніжинок? Вірно, багато. Розумнички, ви добре попрацювали. До побачення!